Научка для брехуна. Жило було у глибокому чарівному лісі лисенятко на ім'я Лука, яке відрізнялося від інших тварин своєю спритністю та любов'ю до жартів. Одного сонячного ранку, коли золотисті промені сонця пробивалися крізь густе листя, Лука крадькома підслухав розмову двох білченят – Мірки та Тіко. Вони сиділи на великій гілці старого дуба і обговорювали свої плани на день. «Сьогодні ми підемо на північну галявину збирати горішки», – радісно вигукнула Мірка, виблискуючи своїми маленькими оченятками. «Так, їх там завжди дуже багато, і вони найсмачніші», – погодився Тіко, мріючи про велике частування. Лука, ховаючись за кущем, усміхнувся хитро. Його мозок вже вигадував нову витівку. Він обережно підкрався ближче, так щоб білченята не помітили його присутності, задумавшись про те, як найкраще налякати їх. Лука раптом зірвався з місця і з лякаючим ревом вискочив з-за куща. «О, допоможіть! Ведмідь! Ведмідь!» – крикнув він, намагаючись надати своєму голосу якомога більше страху, хоча його усмішка вже грала на його обличчі. Мірка та Тіко враз застигли від страху. Їхні очі широко відкрилися, і вони швидко переглянулися. «Ведмідь?» – пискнула Мірка, а її хвостик став дибом. «Ну ж бо, швиденько втікаймо!» Білченята негайно вирішили сховатися у своїй норі і відмовитися від своїх планів. Весь день вони сиділи всередині, боячись навіть визирнути назовні, бо думали, що великий страшний ведмідь десь гуляє поруч. Лука, сміючись тихенько, спостерігав, як його друзі сховалися. Він був дуже задоволений своїм жартом і пішов далі, розмірковуючи, яку б ще витівку вигадати. Однак до вечора білченята зрозуміли, що жодного ведмедя не було, і весь їхній страх був марним. Вони відчули себе обдуреними та розчарованими. Їхні плани були зіпсовані, і вони вирішили, що більше не довірятимуть Луці. «Лука знову нас обдурив», – сумно сказала Мірка.
Тепер ми будемо обережнішими, погодився Тіко, дивлячись на захід сонця. З того дня вони почали трохи уникати Луку, знаючи, що його жарти можуть бути не тільки неприємними, а й небезпечними. А Лука знову придумав чергову витівку. Він помітив своїх друзів, зайченят з сусіднього лісу, які відпочивали під великим дубом, ховаючись від полуденного сонця. "Ей, друзі!" – вигукнув Лука, підбігаючи до них з захопленим виглядом. "Я знайшов джерело кришталево чистої води. Воно прямо в лісі, поруч зі старим дубом на схилі. Там така прозора вода, що можна побачити кожну піщинку на дні". Зайченята перезирнулися з цікавістю. Ідея освіжитися в таку спекоту здавалася їм дуже привабливою. "Справді? Покажи нам!" – захоплено вигукнули зайченята. Друзі рушили за Лукою, який весело стрибав попереду, вказуючи шлях до нібито чудового джерела. Після нетривалого походу через густий ліс вони нарешті дійшли до місця, де, за словами Луки, знаходилося джерело. Але замість кришталевої води вони побачили лише велику брудну калюжу, навколо якої роїлися комахи. "Це що, такий жарт?" – розчаровано запитали зайченята. "Так це ж не джерело." Такі витівки постійно відбувалися, і з кожним разом друзі все менше довіряли Луці. Жарт ставав його візитівкою, і ніхто вже не брав його всерйоз. Одного дня, граючи у свої ігри неподалік від лісової галявини, Лука побачив вовка, що непомітно наближається до місця, де грали інші маленькі тваринки. Лука з переляку закричав: "Вовк! Справжній вовк іде!" Але замість звичної паніки настала тиша. "Знову твої витівки, Лука! Припини вигадувати!" Зневажливо вигукнули зайченята. "Ні, це правда, він тут, ось за вами!" відповів Лука, але його слова знову були зустрінуті скептицизмом. Ніхто не поспішав ховатися чи тікати. Тим часом вовк, привернутий криками Луки, насправді почав наближатися до галявини. Побачивши, що тварини не реагують на його попередження, Лука вирішив діяти сам. Він з криком кинувся бігти, сподіваючись відвернути увагу вовка від інших.
Вовк, здивований раптовим рухом і голосним криком, миттєво відволікся і побіг за Лукою. Лука мчав крізь гущавину, перескокуючи через коріння та уникаючи низьких гілок. Він знав, що його швидкість – це єдиний шанс, щоб вижити. Вовк був величезним і сильним, але Лука був спритнішим та краще орієнтувався в лісовому лабіринті. Хоча Лука втомився, він не міг зупинитися. Він почув, як вовк наближається все ближче. Серце лисеняти билося так сильно, що, здавалося, воно вискочить з грудей. В останній момент, коли Лука відчув, що вовк майже дотягнувся до нього, він зробив останній ривок і стрибнув у широку річку, яка текла поряд. Вода була крижаною, вихоплюючи з Луки залишки сил. Він схопився за велику гілку, яка пливла поруч, і з усіх сил тримався за неї. Вовк зупинився на березі, марно гарчачи та виляючи хвостом, не наважуючись стрибнути у холодну воду. Вичерпаний, але в безпеці, Лука врешті-решт доплив до протилежного берега. Він ледь видихав, коли витягнувся на мохнатій траві. Зібравши останні свої сили, він підняв голову і подивився на річку, що спокійно несла свої води. Тоді Лука задумався над своїми попередніми вчинками. Він зрозумів, що ніхто йому не повірив, тому що його вигадки зіпсували його репутацію. Лука пообіцяв собі, що більше ніколи не буде використовувати брехню для жартів або ж для власної вигоди. З того дня Лука став іншим лисенятком. Він працював над тим, щоб заслужити довіру своїх друзів, навчачись бути чесним і надійним. Лісові мешканці поступово почали помічати зміни в Луці і знову почали йому довіряти, знаючи, що він виріс зі своїх дитячих витівок.